Ігор Колісник – засновник волонтерської організації «САДн». Він з гордістю показує вітрину із виробами, які виготовляє із однодумцями, реалізує, а гроші передає нашим захисникам, які, до речі, самі знайшли волонтерів.
Коли почалась війна, ми ні з ким не могли контактів знайти. Був, ну, вибачаю за слово, бардак, всі металися, не розуміли, хто куди, а я з цими хлопцями з 14-го року був в контактах. І вони на мене вийшли десь через місяць після повномасштабної війни. Вийшли на мене, вони саме вийшли, по деяких потребах.
Багато чого волонтери отримують із передової, а потім із того роблять сувеніри.
Це нам військові подарували такий дуже, дуже цікавий комплект. І, повірте мені, дуже цей вартісний там для них комплект, і вони нам віддали його. Ну, це такий. Ми його вже продавали кілька разів на подарки, і вони вертаються до нас.
Левова частка виробів із відстріляних гільз.
Вироби ми робимо з відстріляних гільз 122 і 152 калібра. Для одну, і є ще й маленькі вироби, але в основному з цих великих ми робимо годинники. Ліхтарики є у нас, значить, теж на базі 30-мм, називається ЗУ. Потім є брелочки у нас, значить, всіх калібрів, які тільки є на озброєнні ЗСУ.
А ще Ігор Колісник збирає гроші на основному місці роботи. Каже, що вдається отримати доволі багато.
20 тисяч – це пожертви людей за дрібні ремонти, які ми... Тобто це такі кошти, які не з виробів. Придбали один автомобіль, точно вчора такого ж класу, але пікап з прицепом придбали, 3,5 тисячі доларів автомобіль, ну він ще проходить ТО, дрони, як завжди, 2 мавіка в місяць. Це по скромних підрахунках 4 тисячі євро.
Із цієї акції кілька тисяч передадуть для наших військових, а ще планують придбати як мінімум 2 дрони. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».